Добрий день, діточки! Відгадайте загадку. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Так, діточки, це метелик. Метелики дуже гарні, яскраві, різнокольорові. Діточки, ви, мабуть, помітили, що розмір та малюнок крильців метелика по обидві сторони однакові. І сьогодні я пропоную вам намалювати метелика за допомогою техніки монотипії. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, водичка, пензлик, серветочка та різнокольорові фарби гуаш. Спочатку ми беремо аркуш паперу та згинаємо його навпіл. Ось так. І тепер розгорнули і почали малювати з однієї тільки сторони. Спочатку ми беремо коричневий або чорний колір і малюємо голівку та тільце нашого метелика. Ще можна додати цього ж кольору вусико. Тепер малюємо крильця. Верхнє крильце, воно трохи більше нижнього. Ось так. І зафарбуємо його. Тепер малюємо нижнє крильце. Так, не даємо підсохнути, а навпаки, нам треба, щоб фарба була жидкою. Так, тепер ми малюємо якийсь візеруночок. Наприклад, ось такі кружечки.
А знизу червоні кружечки. Ось так. А тепер ми беремо та ось так притиснуємо. Відкриваємо і дивимось. О, така бабочка в нас отрималась. Тільки треба її трохи навести по вже отриманому контуру. Ось такий метелик в нас з вами вийшов. Е, можна е, малювати такий орнамент, можна намалювати трохи інший. Ось такий. У мене такі метелики, а я чекаю ваших робіт, ваших метеликів. До